Що чекає військового дев'яносто третьої бригади у випадку відмови виплачувати командуванню відсотки із кровно зароблених бойових? Закликаю додивитися відео до кінця та максимально на нього відреагувати для більшого його розповсюдження. Федотов Олександр Миколайович, дев'яносто п'ятого року народження, військовослужбовець на позивний «Мультік», боєць батальйону «Алькатрас» у складі дев'яносто третьої механізованої бригади. У квітні місяці саме Мультік відмовився виплачувати командуванню відсоток із своїх бойових. В результаті чого відчув на собі увесь гнів командира. Командиром з позивним «Одесса» був відданий злочинний наказ взводним другої роти покарати Олександра та зробити все можливе, щоб він передумав. Після побиття військового з розбитою головою та численними травмами кинули до ями. Там Мультик мав прийняти правильне рішення, а періодичні відвідини взводних мали йому в цьому допомогти. Так як рішення Олександра не змінилося, першого травня командуванням було прийнято рішення відправити військового прямо з ями на ноль, де його очікувало пекло. Після численних обстрілів фосфором та травлі газом позиції Олександра командування відмовилося проводити евакуацію. А після чотирнадцятого травня Олександр отримає поранення в руку та важку контузію. І навіть тоді він був покинутий. п'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року Федотов Олександр Миколайович був зарахований до безвісті зниклих. На прохання брата військового було зроблено відео про Олександра, на яке відгукнулися військові з іншої бригади та повідомили, що ними по дорозі був підібраний український військовий з позивним «Мультик» та з тими ж ознаками, що і у Сашка, та ними був доставлений до польового госпіталю. Дізнавшись про це, командування відмовилося подавати запити до лікарень, так як навідріз не вірить в те, що це саме той мультик. Пошук триває.